Яким я бачу свій п'ятий клас? Початкова школа. П'ятий клас, 1 вересня. Нам сказали, що ми вже дорослі. Як потрапити на урок? Киньте мені ще раз посилання. На уроці математики. Що таке Google Клас? На уроці української мови. Допоможіть! Я не хочу бути дорослою. Давайте звалимо звідси. Я хочу грати, а я бігати. Що робити, коли під'єднався до уроку через 10 хвилин? Або не виконав домашнє завдання? Ура! П'ятниця! Так, зібралися. Слухай мою команду. Любі мої, щоб добре навчитися бігати, раз 10 доведеться впасти.